Пане Сергію, скажіть мені, будь ласка, а я хочу почати з, мабуть, того, що привернуло увагу всіх військових і великої кількості політиків. Джеймс Ставрідіс, екс-голова Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі, написав велику статтю для Блумберга, яку обговорюють зараз. У ній він констатує, що, на жаль, розкіл між США та їх колишніми найближчими союзниками та друзями може виявитися незворотним. І Європейський Союз, ну, може фактично незабаром вирішити самостійно розвалити НАТО раніше, ніж за Трампа, і створити новий континентальний альянс безпеки, але без Сполучених Штатів. А також він пише про те, що Європейський Союз може запросити, як не дивно, Канаду і Мексику приєднатися до нової трансатлантичної зони безпеки і вільної торгівлі. Більше того, він каже, що військовий альянс буде ґрунтуватися на економічних, скажімо так, засадах. Це, до речі, те, про що ви кажете, що завжди перемога ґрунтується на економіці. Так от, в мене запитання, наскільки взагалі це реально? І чи може знайтися Україні в цій конструкції місце? НАТО реально може зникнути?
Ну, поки що не будемо говорити, чи може, чи не може, бо е, ще багато факторів, е, які ми ще не врахували, не розглянули, не стільки не врахували, скільки не розглянули для е, наших глядачів. А що стосується наразі питання перед Європою стоїть достатньо таке е, чітко. А що далі робити? Що робити з е, питаннями е, безпеки для країн, які знаходяться на Європейському театрі воєнних дій? Називаємо це реально таким чином воно називається. Так от, коли Росія посилено накачує м'язи і, як заявляють уже безпосередньо західні політики, не планує зупинятися на Україні, а можливо, вони розглядають можливість наступних наступне продовження війни безпосередньо е, до країн Європи. Європа чітко розуміє цю загрозу, і найпростіше, знов-таки ж, спираючись на певні історичні е, реалії, ну, мільйон людей російської армії, які в разі зупинення війни з Україною е, повертаються в Росію. Це ж та сама ситуація сімнадцятого-вісімнадцятого року минулого сторіччя, коли російська армія дезорганізована і демобілізована розвалила Російську імперію за рахунок правильної підтримки е, більшовиків. Так само Путін розуміє, що така загроза є, і величезна кількість людей, які за останні три з половиною роки е, звикли отримувати високу зарплатню, не стільки вони, скільки їхні дружини звикли до високих зарплатні росіян, е, звикли, що вони можуть е, задовольняти будь-які свої фінансові забаганки, раптом вони повертаються. Ну, оптимістично скажемо, кожен другий, три, кожен навіть п'ятий, якщо коли повертається, е, приховає або вже приховав зброю, е, наскільки може піднести, піднятися рівень небезпеки. Тому Повернення громадян Росії з лав Збройних сил Російської Федерації є загрозою для існування Російської імперії. Путін це прекрасно розуміє і е, розуміє, що тут уже зупинитися не, йому не можна, тому е, постійне дія Росії, що стосується пошуку нового ворога, якраз будуть реалізовуватись в можливих е, збройних нападах на інші країни. Європа також розуміє, що ця загроза існує, і Європа розуміє, що на даному етапі, підкреслю, на даному етапі, що стосується Сполучених Штатів, ну, такий, скажімо, такий перегляд певних поглядів на питання національної безпеки, навіть національної, всесвітньої безпеки, бо е, з часів Потсдамської конференції НАТО посилено виступала як головний е, захисник питань демократії, в тому числі на європейському континенті. Зараз знов-таки сто років пройшло, з двадцятого по тридцять дев'ятий рік Сполучені Штати також зайняли позицію минулого сторіччя, що вони абсолютно не вмішувалися в політику того, що стосувалося Європи. Зараз, мабуть, якось точно, що історія повторюється по спіралі, та ж сама ситуація. Ну, хотілося б, щоб, звичайно, в Штатах не двадцять років це продовжувалося, але як буде, так буде. Тому європейці е, вже не перший раз розглядають питання про створення певного союзу, який безпосередньо дозволяв їм піднімати е, спроможність вирішити питань суто на європейському е, континенті.
Вибачте, що переб'ю.
Е, я пам'ятаю, в двадцятому році, в двохтисячному році, в двохтисячному році,
Це, це мова саме, це, вибачте, що переб'ю, це питання про континентальні війська, саме окрема чисто європейська армія?
е, ну, на даному етапі давайте спочатку, ну, їсти слона маленькими шматочками, не будемо намагатися його проковтнути цілом. Поки що розглядаємо питання, що стосується європейської е, частини е, країн, які входять е, до складу НАТО. І знов таки ж, е, ще в двохтисячному році, я пам'ятаю, коли ми були в Академії одної з європейських країн-членів НАТО, вони вже тоді розглядали питання формування певних військових союзів для вирішення суто європейських питань е, всередині Європи без е, притягнення Сполучених Штатів. Ви правильно е, підмітили, що стосується економіки. На даному етапі е, є певна залежність е, російських, кажу, пробачте, європейських військових від певної зброї, озброєння і від певної інформаційної забезпеченості з боку Сполучених Штатів. І це питання теоретично і практично вони можуть вирішити протягом найближчого часу, починаючи від е, комплектуючих до тих літаків, які є на озброєнні Європи. А Європа абсолютно спокійно може е, виробляти літаки, е, не залежачи від Сполучених Штатів. І у нас і Швеція робить чудові літаки, і Німеччина робить, і Франція робить, і е, Британія робить. Тому я не здивуюсь, коли буде прийнято рішення про розроблення єдиного танку, хоча це невигідно для країн, які виробляють ці танки, а у нас танки знов-таки ж виробляють І виробляють і е, Німеччина, і Франція, і Британія. Але між тим золотий консенсус завжди можна знайти. І вони чітко розуміють, що залежність від Сполучених Штатів е, повернулася до них, пробачте, е, тією частиною тіла, яка трошки нижче спини. Тому варіант достатньо можливий. І е, те, що вони переорієнтовують свою економіку е, на посилення вироблення військової продукції, от я знаходився і ще поки сьогодні знаходився за кордоном і зустрічався з дуже поважними і політиками, і військовими, вони чітко розуміють ступінь загрози з боку Російської Федерації. Вони, е, ну, я не знаю, як це, навіть не губка, всмоктують е, все, що можна всмоктати, що стосується нашого досвіду війни з Російською Федерацією, і вони, ну, просто вкрай зацікавлені е, для того, щоб українська промисловість входила зі своїми знання, досвідом і наснагою, і специфічним таким мисленням е, в економічні і промислові спроможності європейських підприємств, чого абсолютно не хочуть наші керівники, які забороняють працювати з європейськими е, підприємствами нашим е, керівникам е, оборонних промис... е, оборонних підприємств. Ну, маразми. Вони забороняють не тому, що вони бояться витоку інформації, як же так, гроші по їхньої кишені підуть. От в чому е, головний показник. Тому можливий варіант створення певного союзу, називаємо це так, без участі Сполучених Штатів, абсолютно спокійно. З урахуванням того, що е, тісна взаємодія навіть на рівні е, блока НАТО вже давно була опрацьована, ну, це ж те ж саме буде, е, але без Сполучених Штатів. Але є нюанс. Е, незважаючи на чітку позицію е, на даному етапі керівника Білого дому, що ви там самі собі кліпаєтесь, між тим, коли піднялось питання, що Євросоюз величезну кількість грошей е, готовий складати в розвиток оборонно-промислового комплексу, е, американське підприємство, американський оборонно-промисловий комплекс підняв руку і сказав, а як же без нас? Ми ж також хочемо, розумієте? Тому що Трамп подає певні речі популістичні, але він забув, що е, завжди Сполучені Штати е, достатньо серйозно спиралися на спроможності американського оборонно-промислового комплексу. А з урахуванням того, що останні тридцять п'ять років, тридцять чотири роки Сполучені Штати постійно воюють, перша е, Іракська війна, друга, Афганістан, я вже не кажу більш такі е, локальні конфлікти, де вони свої е, дзьобики всовували. Так от, це ж гроші, це е, державні замовлення на зброю, і це ж мільярдні контракти. А це не один мільйон робітників американських, які працювали в цій промисловості. Це мільярдні е, навіть мільярдні е, замовлення, так само, як і мільярдні е, сплати податків в бюджет Сполучених Штатів, і це мільйони робочих місць для американських громадян. І втрачати це зараз, тому що, блін, один вибраний і трошки пришелепкувати приймає певне рішення, ну, не є зовсім правильно, тому що вони розуміють, що слова – це слова, а гроші є гроші. І існування держави знов-таки ж залежить від спроможності економіки виробляти певну продукцію. Тому вони вже стали в чергу і перші там себе розпихують всіх в черзі, каже, ми також хочемо це робити. Тому е, достатньо є серйозна спроможність. Я розумію, що Трамп буде розумнічати, буде розповідати, що ми там, вам, сям. Е, ну, є певне прозріння Європи в розумінні ступені загрози з боку Російської Федерації. Не всюди, я скажу так, в певних моментах. Певні ще думають, що, ну, може домовимось, може до нас не дійдуть. Звичайно, та ж сама Португалія може почувати себе значно безпечніше з точки зору сухопутних дій. Але та ж сама Португалія е, не може не враховувати, що висадження, висадження російських військових в Атлантичному океані на португальський берег також можливе. І на, ведення наступальних дій на два фронти з боку Піренейського півострову і з боку е, Сувалкінського коридору також можливо. Росіяни здатні на багато цікаві такі речі, і е, їхня зухвалість і економічна спроможність на даному етапі це дозволяє робити.
Дякую за цю відповідь. Єдине останнє запитання. Україні місце в новому, в новій військовій конструкції Європи може знайтись? Чи це наше бажання, яке може зіткнутися з тим, що у нас ми не відповідаємо по багатьох напрямках, по забезпеченню, кількості, структурі, багато чого іншого, законодавчій базі? Чи все ж таки, враховуючи наш досвід, знання і, скажімо так, кількість, це може статися?
Ви маєте кількість втрат?
Я маю, ну, пане Сергію, ви ж розумна людина, ви ж розумієте, про що.
Добре. Дивіться, я вам відповім. Гарне питання, дякую. Дивіться, чомусь ми, українці, завжди будуємо собі е, такі е, мрії в голові, які е, в нашому сприйнятті це добре з точки зору людської психології, що ми найкращі, ми найкрутіші, ми найзавзятіші і найкреативніші. Все добре. Але це стосується індивідуально кожного українця. В масштабах держави українці, на жаль, не креативні і, на жаль, достатньо часто е, залежні від інформаційних маніпуляцій, які здійснюють певні керівники над цим суспільством. Е, пам'ятаєте, Декілька разів піднімався на рівень інформаційного такого е, хайпу е, питання приватних військових компаній. І всі були впевнені, що мільйони українців зможуть потім працювати в приватних військових компаніях, а приватні військові компанії вже е, наплели червоних килимків і роз, е, готові їх розкласти перед тим, як після того, як закінчиться війна, що вони нас будуть чекати. Все зовсім не так. Є правила гри, ті стандарти, про які ви говорите, е, які мусять бути безпосередньо дотримані цими компаніями по відношенню до рекрутерів. Так само і тут. Так, у нас є вміння воювати, є певні процеси, які ми показуємо дуже круто, але це не значить, що Європа від цього в захваті. Тут же ж питання полягає, вони в захваті, але при цьому бояться непередбачуваності дій певних керівників. Тому ми можемо, і на даному етапі е, Європа потребує нашої військової спроможності. Європа чітко розуміє, що Україна на Європейському театрі воєнних дій одна зараз з тих країн, яка має велику армію, я підкреслю слово велику, про потужність це окреме питання, яка вміє достатньо непогано воювати, при цьому вона е, по кількості, ну, достатньо серйозна. Е, місяця півтора-два назад, коли е, президент Франції піднімав питання про формування контингенту е, європейського для, як миротворчих сил для введення на територію України, вони підняли цифру, там спочатку було сорок, потім двадцять п'ять тисяч, поступово опустили, а потім взагалі е, закрили це питання. Бо е, вони не в спромозі сформувати такий контингент, у них нема ані політичної, е, скажімо так, волі, а не е, військово-економічної спроможності утримувати такий контингент і за рахунок чого. Тому Україна їм потрібна. Україна їм потрібна як той щит, який вони будуть прикриватися від Російської Федерації. І от якраз завдання наших політиків чітко е, грати на тому, що якщо ви хочете, щоб в Європі був мир, і то вкладайтесь в силу української армії, вкладайтесь в українську економіку. Ну, вони б готові були вкладатися в українську економіку, але треба переглянути правила взаємовідносин з тими, хто хоче вкладати наші гроші. Бо вони готові вкладати гроші, але вони не готові до того, що ці гроші будуть красти.